Молодий бунтівник у Брістолі. Розділ п'ятий. Усю дорогу через Ла-Манш я переконував себе, коли пан директор дізнається, що в моєму приїзді є воля Божа, то він забуде про всі правила і дозволить мені відразу приступити до роботи, почав говорити Джордж в приймальні товариства. Так, так, неуважно відповів член правління товариства і чомусь усміхнувся, дивлячись поверх голови Джорджа. Жодна пилинка лондонської вуличної кіптяви не проникала в цей заклад. Він був таким же безликим, чистим, стерильним, як і худорлявий британець за столом. В іншому кінці кімнати клерк, згорбившись на високому кріслі, щось записував у реєстраційну книгу. Коли пан директор дізнається, яким чудом я опинився тут, він скаже: «Джордже Мюллере, вам не можна відкладати проповіді про Христа серед євреїв. Бог бажає, щоб ви почали негайно». Джордж коротко розповів свою історію. Шість місяців тому, відіславши письмову згоду, він відразу звернувся до поліції за паспортом, але йому відмовили, заявивши, що він не виїде з Німеччини, доки не відбуде служби в армії. Джордж вважав, що губернатор посприяє йому як місіонеру отримати звільнення від військової служби. Написав губернатору своєї провінції, однак у звільненні йому відмовили. Він запанікував і звернувся з проханням до короля Німеччини, але знову отримав відмову. Його друзі при берлінському дворі намагалися допомогти йому, але марно. Тоді сталося диво. Спочатку в нього з'явився кашель і гарячка. Коли він майже видужав, щось трапилося з його шлунком. В середині зими Джордж почав вимагати, щоб його обстежив армійський лікар. Той похмуро заявив, що в даний час Джордж непридатний до військової служби і навряд чи буде придатний коли-небудь. Комісія видала свідоцтво, згідно з яким його звільнили від військової служби. «Ось яким чудом я вибрався з Німеччини», – закінчив Джордж. «Ось чому я кажу, що Бог бажає, щоб я негайно приступив до праці». Член правління уважно дивився на нього. «Мій юний друже, ви випускник університету? Я цікавлюся тому, що в нас таких зовсім мало. Ви, я надіюсь, вивчали грецьку і, напевно, знайомі з французькою». Джордж кивнув. «Зі всіма класичними мовами. Я читав Цицерона у сімнадцять років, розважаючись». Погляд члена правління знову сковзнув поверх голови Джорджа. Так, так, містере Мюллеро, у вас, очевидно, дуже солідна підготовка для такої молодої людини, як ви. У Джорджа шалено забилося серце. Отже, цей холодний англієць зрозумів нарешті, а його байдужий вигляд – це не що інше, як англійська бундючність, про яку він багато чув.
Ви знаєте староєврейську? Джордж засяяв. Я закоханий у цю мову. А скільки годин староєврейської в університеті? Ніскільки. Але вона мені так сподобалася, що я вивчав її самостійно, поспіхом додав Джордж. Купив деякі книги і... Так, так, безцеремонно обірвав його член правління. А з арамейською ви знайомі? Що? Перепитав Джордж. Не знаєте арамейської? В другому кінці кімнати клерк продовжував скрипіти пером і здавалося, ніби він записує ці слова. Скажіть, у вас є труднощі з рабинськими літерами? Я не... Тобто, враз Джордж розсердився, мені не потрібні рабинський алфавіт, щоб сказати євреям на площі Пікаділлі, що Христос любить їх. Я можу дати їм брошури, розповісти їм, що сталося зі мною. Член правління знову обірвав його. Послухайте, ось наша програма. Перші шість місяців ми присвячуємо староєврейській. І якщо ви будете працювати добросовісно дванадцять годин на день, то через шість місяців ви будете готові. Більшість справляється. Джордж подався вперед. У горлі в нього пересохло. Тепер час сприятливий, тільки тепер, так говорить Біблія. Член правління незворушливо продовжував. Ви опрацюєте Старий Завіт в оригіналі, тобто з рабинським алфавітом. Вам доведеться запам'ятати багато місць Старого Заповіту на пам'ять. І ви поспішайте розпочати вже завтра. Перо клерка дратувало, а стіни кімнати, здавалося, насувалися на Джорджа, душили його, як в'язнична камера. Він знову втратив свою незалежність. Він приїхав до Лондона і потрапив у пастку. Його спіймав цей закостенілий чоловік, що сидів навпроти. Ніби здалеку він почув його голос. Послухайте, чому ви так дивно дивитеся на мене? Тому що зараз ви дуже схожі на мого батька. Усе ж він підкорився необхідності пройти випробування з його щоденно двадцятигодинною програмою. Він ненавидів майже кожну хвилину цих дванадцяти годин. Зачинившись у кімнаті з усіма необхідними книжками, він усвідомлював, що грішить проти Бога. «Прости мене, Боже», – молився він, – «за те, що поки я тут бурмочу цей алфавіт, люди йдуть до пекла там, в Хаунді, в Гай-парку і всюди. Боже, збережи мій розум ясним. Дванадцять годин на день – це забагато. Збережи мою душу чистою, Боже. Це зубріння не повинно витиснути тебе з мого серця і розуму». Граматика і алфавіт, арамейська та староєврейська, вчи в оригіналі, Ісаї п'ятдесят третій розділ, Євангеліє від Івана, третій розділ, вісім годин, десять годин, тримайся, Джордже. Але голова боліла все сильніше і сильніше, нила спина та шия. Джордж відчував слабкість у своєму тілі. Він погодився, щоб лікар пустив кров. Після кровопускання Джордж відчув себе ще слабкішим. Усе було ніби в тумані. Він через силу ковтав Ревінь, ця гірка рослина може вилікувати вас, заявив лондонський лікар. Але коли Джорджу стало краще, той же лікар з похмурим виглядом попередив, що йому необхідно щось інше, більш радикальне. Тікайте якомога далі від цієї злої кіптяви заради своїх легень, заради всього організму. Лікар зробив широкий драматичний жест. Найкращі ліки для вас – морське повітря. Вам це найнеобхідніше. Але я не можу поїхати з Лондона зараз, заперечив Джордж. Я і так відстав у навчанні і... Ви відстанете ще більше, якщо не поїдете, зауважив лікар значуще. Сину мій, їдьте на берег моря, і нехай ваші нещасні легені наповняться свіжим повітрям. І ось у вересні Джордж вирушив на західне узбережжя Англії. Він зупинився в невеличкому правобережному містечку графта Довношир. Там він вдихав солоне повітря і скаржився на чергову затримку у виконанні своєї великої місії. Він виливав всі свої жалі новим друзям, християнам, які жили в цьому рибальському містечку. Один з його друзів був священником з ближнього Шелдону, Генрі Крейг. Він з самого початку ця дружба була незвичайною. Вони були майже одного віку, двадцяти п'яти років, обидва закінчили університет, обидва присвятили себе поширенню Євангелія. Генрі з рідкими жмутами волосся, яке стирчало в усі боки у пом'ятому, недбале одягнутому костюмі, видавався Джорджу неприємним. Але наскільки той був ексцентричним в одязі, настільки обережним і розсудливим у житті. Джорджу здавалося, що його обережність – це просто недовіра до людей. Невдовзі Джордж дізнався, що Генрі думає про нього. «Послухай, друже», – говорив Генрі, – «не нервуй так. Повертайся до Лондона, влаштовуйся і відновлюй зв'язки з товариством. Воно існує вже багато років, і там чудово знають, що і як потрібно робити. Лише строго виконуй правила, які вони пред'явили тобі, і не відхиляйся вбік ні на градус». Видужавши, Джордж повернувся до Лондону, але тумани і кіптява задушливо діяли для нього. А суворі правила товариства пригнічували неспокій, неврозність, не полишали його, і він написав сповнений болю і муки лист з проханням припинити його подальше навчання. Хіба не можна послати його трудитися зараз? Джордж чекав відповіді п'ять тижнів. Товариство мовчало. Вони не повинні гасити полум'я християнського вогню. Кипів він від обурення, дивлячись у вікна своєї кімнати, наполовину наповненим вулицю. Раптом він поспіхом зібрав усі брошури, засунув новий заповіт староєврейської мови в кишеню і вискочив з дому. Декілька наступних тижнів минали в стані кипучої діяльності. Він зупиняв євреїв на майдані, на ринку і тикав їм до рук запрошення відвідати його квартиру для бесіди про Бога. На околиці, де жили євреї, він проповідував про Христа просто на вулиці. Коли біля нього зупинялося п'ятдесят єврейських юнаків, які особливо зацікавилися священним писанням, він організовував клас недільної школи.
На різдвяні свята Джордж відчув себе надзвичайно втомленим. Місто пригнічувало його, не вистачало морського повітря. Ним оволоділо жагуче бажання побути біля моря і набратися сили від його неосяжних просторів і хлюпотіння хвиль. Але в Девоні Джордж не знайшов ні миру, ні спокою, якого шукав. Прогулюючись уздовж берега, він дивився, як хвилі без перестанку одна за одною розбивалися об виступи скель і знову набігали, і знову розбивалися, безплідно розтрачуючи свої сили. Білі хвилі вдарялися об скелю і розліталися знесилені. У цій сцені його вразила надзвичайна схожість безплідних намагань хвиль невгамовного моря і його власних старань. Саме так він метушився, недільна школа, брошури, проповіді – все це потай і майже даремно. Але це одноманітне навчання, якому, здається, не буде кінця. Але море розповідало йому ще дещо. Воно розкинулося перед ним рівне, блакитно-зелене, вільне, воно було самим собою до горизонту, аж поки десь далеко-далеко не зливалося з небом. Джорджу воно видавалося безкрайнім. Від терпкого солоного повітря паморочилася голова. Високо в небі чайка зробила кілька кругів і незабаром зовсім зникла з-перед очей. Бути таким вільним, як це море, як ця чайка, не залежати ні від кого, окрім Бога. І ось тут, біля моря, в Девоні, Джордж прийняв серйозне рішення. Пізніше, коли він і Крейг йшли дорогою вздовж морського узбережжя, Джордж спробував пояснити. «Генрі, я прийшов до висновку, що Божа воля не в тому, що я віддаю всю свою енергію тільки йому, вибраному народові». Генрі нахмурив густі брови. «Що? Перш за все, це євреям? Так, але також і іншим. Саме цього Бог бажає, Генрі. В Англії є тисячі людей, язичників, православних, католиків та інших, і вони не знають нашого чудового Спасителя. Я збираюся проповідувати також і їм». Генрі враз здригнувся, борючись із вітром, і втупився у Джорджа, не кажучи ні слова. Більше від обурення, аніж від здивування. Джордж сказав: «Ну що ти дивишся на мене, як на ідіота?» Генрі не втримався і гаряче заговорив. «Ти забув про одну невелику деталь. Ти несеш відповідальність перед лондонським товариством, яке поширює Євангеліє серед євреїв. Я не забув. Я напишу в товариство сьогодні ж і повідомлю, що Бог закликає мене нести світло Євангелія всім людям скрізь, і що я буду проповідувати Бога, де і кому б він не звелів. Ти повідомиш їм про це? Так, і навіть більше. Я напишу, що хочу продовжувати працювати як їхній місіонер, але з цього часу не буду підпорядковуватися нікому, нікому з людей, лише Богові. Джордже, не роби цього.
Так, нікому, окрім всемогутнього Бога, повторив Джордж. Тебе не зрозуміють. Ти з таким же успіхом міг би заявити, що зовсім не будеш працювати з ними. Від хвилювання брови Крейка то піднімалися, то опускалися. Саме так, слуга Христа повинен мати одного господаря. Не сперечайся зі мною, Генрі, і не переконуй. Я так вирішив. Джордж продовжував іти, і очі його були спрямовані на далеку лінію горизонту, де зливалися море і небо. Генрі йшов вперед. Він намагався переконати Джорджа. Не роби цього, друже, вони залишать тебе без матеріальної підтримки. Ти чужий у цій країні, чужинець і до чого ж без шко... ще й без коштів. Не відриваючи погляду від горизонту, Джордж задумливо відповів. Думаю, що вони не зроблять цього. Вони ж релігійні люди, і вони знають, що я сильно хочу виконувати волю Божу, повністю буду під його керівництвом. Після короткої паузи він додав. Окрім того, якщо на першому місці в мене буде Царство Боже і його праведність, то в мене будуть і кошти. Мені додасться це. Одного разу так вже було, і якщо потрібно, я насмілюся довести це ще раз. Там за горизонтом буде Німеччина. Його батько. Джордж зіщулився від січневого вітру і задзвенів монетами в кишені. У нього лишилося п'ять шилінгів, яких вистачить для того, щоб відіслати лист до Лондонського товариства, і все. Він повернувся назад і попрямував у рибальське селище. Генрі мовчки йшов вперед. Лист був відправлений. Пізніше він дізнався, що товариство скликало термінову нараду відразу ж після отримання його листа. Останнього тижня січня тисяча вісімсот тридцятого року він відкрив конверт з відповіддю, у якій повідомлялося про суворі заходи щодо нього. Там говорилося: Вирішено повідомити містера Мюллера, що комітет щиро радий його теперішнім успіхам у пізнанні істини й благодаті, які він зміг безперечно досягти лише за допомогою Духа Святого. Але комітет вважає недоречним підтримувати матеріально тих, хто не бажає підпорядковуватися керівництву товариства в підготовці місіонерів, тому не бажає більше Джорджа Мюллера студентом-місіонером даного товариства. Однак, якщо містер Мюллер при більш зрілих роздумах змінить свою думку, комітет готовий переглянути своє рішення.